Отче Габріеле Аморт. Вночі четвертого червня ви провели обряд екзорцизму.
То був не екзорцизм. У більшості випадків екзорцизм не потрібен.
Дев'яносто вісім відсотків він відправляє до лікарів та психіатрів.
Інші два відсотки я зву злом.
У нас є ще запитання до вас, отче Аморт.
Якщо є проблема, говоріть з моїм босом. З папою.
Є випадок, що потребує твого втручання.
Приведіть священника.
Я допоможу Джулії.
Не той священник.
Будьте обережні, це давня таємниця.
Це печатка Ватикану.
Церква б'ється з цим демоном не вперше. Ватикан це приховав. Треба дізнатися чому.
Тебе обдурили, і ти купився.
Ти робиш це лише тому, що Господь дозволяє.
Він дозволив це?
Уявіть, що буде, якщо диявол захопить душу екзорциста папи. Вас не захистить ніхто.
Моя віра захисту не потребує.
Кухня це мистецтво. Точнісінько, як музика.
Варя!
Я з маленького містечка, до якого, сподіваюсь, вже більше ніколи не повернусь.
Ну, ну, попроще треба.
А я от гадаю, що їжа має дивувати. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані.
Та не будь дитиною, хто тебе візьме?
Як там кажуть, сміливі завойовують міста?
Мене Варя звуть.
Тарас.
Дуже приємно. У мене чудовий досвід.
Тебе звільнено.
Я стресостійка, комунікабельна. Я вас заливаю. Готова працювати на результат.
Я через тебе залишився без сніданку.
А вибачте, я не маю часу на експеримент.
Ми вам подзвонимо.
Вакансій більше немає.
Ми вам подзвонимо.
З приземленням.
О, Боже! Хто ви така і що ви тут робите? Я на квартирі знайшла книгу кулінарну. І не просто кулінарну, вона там цілу філософію життя виклала.
Ось на цьому фото Ольга Франко.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Во-во-во, пані, яку ще любов, ми з ним щойно познайомились.
Українська кухня – це кар'єрне самогубство.
Я на співбесіду щодо позиції сушефа.
Мені немає про що говорити з людьми, які не розуміють базових речей.
Раніше я хотіла працювати шефом в престижному ресторані. Але так, аби шеф був диригентом, а не другою скрипкою, розумієте? Так, шеф! Вони ніколи мене не приймуть.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
Щось змінюється, коли їдеш із цього міста. Що далі, то легше стає. Але я так і не поїхав. Я все пам'ятаю.
Ну, за невдах.
Ми поклялись.
Кляніться. Якщо воно живе, якщо воно повернеться, ми теж повернемось.
Ми його не зупинили.
Пеннівайз.
Клоун.
Не можна, щоб це сталося знову.
Аго?
Малий!
Хто тут?
Малий!
Вітаю.
Прошу!
Двадцять сім років. Я мріяв про вас. Я вас жадав. Я за вами скучив.
Покінчимо з ним. Назавжди.
Я бачила, що ми помремо. Воно жере нас зсередини і не лишає нам іншого вибору.
Ти збрехав! Я загинув!
О, Боже!